Залишив навчання в університеті, бо мріяв літати. Спогади друзів і вчителів про льотчика Антона Листопада.
І він сказав мамі: я ризикую кожен день. Я знаю, що ви з моєю дружиною Каріною сильні, ви повинні це витримати і бути готові до цього.
Депутати Івано-Франківської облради закликають заборонити в Україні Православну церкву Московського патріархату.
Представники цієї церкви всіляко уникають засудження російської агресії проти України і вчиняють колаборантські дії.
У Івано-Франківську відбулися змагання серед прикарпатських пожежників.
Задоволені за команди і за всіх учасників. Особливо за нас.
Перша близька втрата на війні, досить близька. Якось моторошно стало. Для моєї сім'ї він герой. Моя сім'я його добре знала. Я його сім'ю добре знав. Не вистачає.
17 вересня народився Антон Листопад, льотчик 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації імені Олександра Покришкіна. Йому мало б виповнитися 31 рік. Друг Олександр розповідає, що до останнього не вірив, що Антон загинув. Каже, думав, так не буває. Товаришували вони з дитинства. Саме завдяки Антону, каже, теж став військовим.
Ми разом ходили на службу, разом ходили зі служби. Нам так повезло, що я попав в його підрозділ, ми були в одній навіть групі. Нас там приблизно 7 чоловік було, і я з ним там попав в одну групу. А потім в один час він сказав, що буде поступати на льотчика вчитися в авіацію. То він планував давно, але так я не вірив до останнього, думаю, та як він піде, <laughs> куди він піде, що він має йти.
Здивувалися звістці, що Антон вирішив стати пілотом і в рідному фізико-технічному ліцеї. Директор закладу Мирослав Янишівський каже, Антон Листопад після завершення ліцею вступив до Івано-Франківського національного технічного університету нафти й газу, але після 2 років навчання залишив його, щоб здійснити свою мрію і стати пілотом.
Мені завжди якось прикро, незручно, що в ректораті подумають, знову ті ліцеїсти повчилися і кинули. А тут я зрадів, коли почув, що він так і поступив у Харків в університет льотний чи повітряних сил, думаю, ну, значить, я не помилився, що той хлопець якийсь особливіший і що ми про нього ще почуємо.
Щоб вступити до університету своєї мрії у Харкові, йому довелося зробити дві хірургічні операції, розповідає вчителька Антона Оксана Савчук. Каже, спілкувалася з ним та його мамою після завершення навчання у ліцеї, тому знає про це.
Коли він посадив літак на одному двигуні, і він сказав мамі: я ризикую кожен день. Я знаю, що ви з моєю дружиною Каріною сильні, ви повинні це витримати і бути готові до цього. Тобто тоді він вже він зрозумів, напевно, раніше, але вже вголос озвучив він тоді. І мама поділилася. Тоді стало страшно.
У березні та квітні Антону Листопаду вдалося побувати на Франківщині. І, звичайно, вони з другом Олександром проводили час разом.
Я познайомив його зі своєю дочкою, в мене якраз 6 березня дочка народилася. І от він переїхав у Франківськ, ми з ним зустрілися, я познайомив, а він так посидів, посидів, каже: Саша, а в мене жінка теж вагітна, тобто та, буде дитина. Ще тоді не знали, як хлопчик чи дівчинка буде. Дуже хотів дитину, дуже чекав цього. Плани, як і всіх були, жити далі.
З перших хвилин широкомасштабного вторгнення росіян капітан Антон Листопад став на захист свободи і незалежності України. За проявлену мужність, відвагу та професіоналізм за кілька днів до загибелі президент України нагородив його високою державною нагородою – орденом за мужність третього ступеня. Загинув пілот 8 серпня, похований на Алеї Слави на Чукалівці. Оксана Василик, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Українські воїни ліквідували 54 тисячі 50 окупантів, знищили 2199 танків і 4690 бойових броньованих машин, 1302 артсистеми, 168 засобів ППО і 312 реактивних систем залпового вогню. Збили 250 літаків, 216 гелікоптерів і 908 безпілотників, 233 крилаті ракети, 3550 одиниць авто і цистерн та 121 спецтехніку, а також потопили 15 кораблів і катерів. Депутати Івано-Франківської обласної ради закликають президента України, голову Верховної Ради та Службу безпеки заборонити в Україні Православну церкву Московського патріархату. Таке звернення вони ухвалили на сесії 16 вересня. За проголосували усі 68 депутатів, які були присутні на засіданні. Депутатка Марія Рудик у зверненні сказала, що в нашій країні не може існувати антиукраїнська структура ворожої країни. Каже, що представники Православної церкви Московського патріархату Відкрито співпрацюють з Росією на окупованих територіях та допомагають окупаційним військам. Також депутати облради просять керівництво держави розірвати договори оренди українських релігійних святинь Свято-Успенської Святогірської лаври, Свято-Успенської Києво-Печерської лаври та Свято-Успенської Почаївської лаври.
Представники цієї церкви всіляко уникають засудження російської агресії проти України і вчиняють колаборантські дії, відкрито співпрацюють з Росією на окупованих територіях, допомагають військовим формуванням агресора, зберігають у храмах зброю. Депутати Івано-Франківської обласної ради вимагаємо прийняти закон про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату, ініціювати розслідування діяльності Української православної церкви Московського патріархату, що містить ознаки колабораціонізму, спрямовані проти основ національної безпеки України, та притягнути винних осіб до кримінальної відповідальності.
Кав'ярня зі сніданками, кавою та десертами, тематичний інтер'єр та меблі з міст, де зараз тривають бойові дії. Такий заклад відкрила жителька Києва Олена Крецька в Івано-Франківську. Ідея у дівчини виникла після початку повномасштабної війни. У кав'ярню Олена запросила працювати людей, які, як і вона, були змушені переїжджати. Олеся Жадан також до початку війни жила у Києві. У новому закладі дівчина працює шеф-баристою. Каже, їхня кав'ярня із душею та домашньою атмосферою, якої так бракує тим, хто залишив свої домівки. Головна концепція кав'ярні, розповідає Олеся, це створити місце, де відвідувачі зможуть себе відчути як удома.
Концепція загального закладу полягає в тому, щоб об'єднати людей з різних міст під гаслом смаку і надати їм якийсь комфорт. Тобто у нас команда, наприклад, зібралася з трьох різних міст – це Київ, Франківськ і Харків. До нас приходять такі самі гості, дуже багато переселенців, і в нас вони відчувають себе дуже комфортно. Тобто ми і спілкуємося на постійній основі.
Кожна річ та елемент в інтер'єрі мають свою історію. Для прикладу, ось цей диван був привезений з закладу в Харкові, який зараз обстрілюють російські війська. Інші крісла перевезла власниця кав'ярні Олена. Вони належали її бабусі. Дар'я Кулик працює офіціанткою у закладі. Через повномасштабну війну дівчина була змушена переїжджати півроку тому з Харкова. На новій роботі, каже, знайшла друзів, які стали вже родиною. Хоч і зізнається, досі сумує за рідним містом.
Кав'ярню, в якої я працюю, дуже нагадує мені кав'ярня Харкова. За інтер'єром, атмосферою, за людьми. Позаду мене є диван, який приїхав з тату-салону Харкова. Гості з Харкова, коли вони запитують за концепцію закладу, і тоді вони мені розповідають, що там я з Харкова, мені це нагадує атмосферу міста. Тут об'єднуються люди з різних міст.
У меню закладу – сніданки, чай, кава та інші напої. Відвідувачам тут пропонують також почитати книги чи послухати вінілові платівки. Усе для того, аби кожен відчував себе комфортно та затишно, каже офіціант Леонід Мохонько. Хлопець переїхав до Франківська також із Харкова. Серед відвідувачів кав'ярні, розповідає Леонід, чимало вимушених переселенців.
Влаштувався насправді дуже випадково. Я проходив поруч під час першого відкриття, коли збирали гроші на фонд Притули. Познайомився з персоналом, з власницею, мене запросили на роботу. Коли я приїхав, звичайно, в мене не було тут друзів. Ми приїхали з сім'єю, та саме тут я знайшов собі компанію. У нас атмосфера дуже домашня, як для колективу, так і для гостей. Тому наші гості можуть прийти, попрацювати, почитати книжку або поробити свої якісь справи.
За словами Олесі Жадан, у кав'ярні планують проводити різноманітні заходи – від дегустацій і до концертів. Також хочуть займатися благодійністю на підтримку української армії. Каріна Борисевич, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
І так, стартували команди. Нагадуємо, що на першому етапі спортсмен
Долали двохметрову перешкоду, гасили умовну пожежу та справжній відкритий вогонь. В Івано-Франківську 13 команд добровільної пожежної охорони та місцевої пожежної охорони з усієї області змагалися сьогодні на Кубку Святого Флоріана в Івано-Франківську з нагоди Дня рятівника. Окрім того, у пожежній естафеті учасники на тренажері «Кайзер» кувалдою переміщали балку та тягнули по дистанції манекен вагою 80 кілограм. Дмитро Сікора із Старолисецької місцевої пожежної охорони ліквідовував відкритий вогонь. Каже, в цій справі головне дотримуватися техніки безпеки та не посковзнутися.
Я вже 15 років працюю в пожежній Старолисецькій громаді, що я вже, як то кажуть, привик до того.
МПК Букашівці та червона доріжка МПО Заболотів.
Перемогла у пожежній естафеті добровільна пожежна дружина з села Прокурава Космацької громади. Найшвидший результат команда отримала з другої спроби, бо першого разу у них не спрацював вогнегасник. Завершальний норматив естафети виконав Микола Слижук.
Перетягнув,
Прохання представникам команд забезпечити прибуття учасників на старт бойового розгортання.
який лежав на землі. Це як витягання із хати потерпілого.
Бігу прийматимуть участь команди МПК Старі Богородчани.
Задоволений за команду і за всіх учасників. Особливо за нас.
Другим видом змагань було бойове розгортання. Рятувальники за допомогою пожежного рукава заливали мішень водою, поки не спрацює сигнальна лампа. Рятувальник Роман Галюк представляє добровільну пожежну охорону із села Лани Дубовецької територіальної громади. Каже, поки що його команда має непоганий результат.
Кожен член команди знає свої обов'язки. І він підключує, головне, найшвидше подати воду, щоб швидше вода була у ствольника.
хто власне стоїть на гасінні пожежі.
На Івано-Франківщині наразі діє 11 добровільних пожежних охорон, які співпрацюють з Державною службою надзвичайних ситуацій. Зарплатню вони не отримують, але більшість має професійну техніку, а персонал пройшов професійні навчання.
Вона знаходиться безпосередньо в населеному пункті, і той час прибуття до місця пожежі він є надзвичайно швидкий, самий короткий. Це є основна така перша перевага. Наступне – це є, скажімо так, умовно військо, яке знаходиться в розпорядженні голови тергромади, взагалі мешканців територіальної громади, до яких вони можуть звернутися не тільки для гасіння пожежі, скажімо, для ліквідації якоїсь повені, ліквідації наслідків дорожньо-транспортної пригоди.
За підсумком змагань перемогу здобула команда добровільної пожежної охорони з селища Кути. Друге місце у пожежної охорони з селища Заболотів. Бронзу вибороли рятувальники із села Прокурава. За високі результати призери змагань отримали рятувальне обладнання. Оксана Василик, Роман Болелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.